You can go now.
Сьогодні ми приїхали у місто Нешвіл, штат Теннессі. В місті Нешвіл проживає приблизно 692,5 тисячі населення. Місто відоме своїми фестивалями і навіть носить нікнейм Festival City. Ціль нашого візиту в Нешвілі – Парфенон. Це копія афінського Парфенону, і побудований він в Нешвілі в 1897 році. Оригінальний храм Парфенон знаходився у Афінах Греції. Зараз там залишилися залишки, тому що в 3 столітті його зруйнувало плем'я Герулі. Це германське плем'я, яке було відомо як найманці в стародавньому Римі. Парфенон – це храм богині мудрості і війни Афіні. Саме тому в центрі храму стоїть величезна статуя Афіни. В Нешвілі ця статуя досягає 42 футів. Статуя повністю покрита золотом і в руках ангел більше 2 метрів росту. Тобто тут дуже оптична ілюзія, здається, статуя просто маленька, але насправді вона величезна.
Богиня Афіна. Це ми знаходимося в пантеоні. Цей пантеон зроблена копія, єдина копія Афінського пантеону. Не пам'ятаю, в яких там роках, які взірвали. Була турки поставили в пантеон афінський взривчатку і взірвали. Я вам на фотографії покажу, наскільки ця висока статуя насправді в порівнянні з людьми, бо так от це не ну, це оптична ілюзія, вона набагато вища.
В оригінальному Парфеноні, також як і в копії, знаходяться самі великі бронзові двері в світі. Вага кожної двері 7,5 тонн. На відео добре видно, як легко Микита відкриває ці двері, а також закриває їх. А все тому, що двері збалансовані на сталевих петлях з підшипниками вгорі і внизу, тому вони дуже легко рухаються. Оригінальні двері в Афінах були також розміру, але вони були дерев'яними, а покриті бронзою лише зверху.
Going fast. Get it going fast. Look at the camera. Now stop it. Too far, too far. Perfect. Don't slam it. That's heavy. Stop it. Perfect. Go all the way back so he can push it.
Ці двері були дверима в скарбницю храму, яка знаходилася на задній частині храму. І в оригінальному храмі, щоб відкрити ці двері, займало 7 годин великою групою людей.
У нас тільки що був приватний тур, нам чувак все розповів. Дивіться, оце все копії справжніх залишків статуй з Афін, які знаходяться в Британському музеї. І з них зроблені вже, ну, сучасні статуї. Голови придумані, там лише по розповідях. От, до прикладу, Бачите, оцей колір, цей от торс, він он там от. Оцей колір сірий, оцих два, вони он там от. Це ота статуя. Отак вони їх відтворюють. Тут ще галерея є. Мені дуже подобаються ці роботи, такі прикольні. Ну, не те, що прикольні, вони цікаві, вони атмосферні. Ця жінка така страшна. Ми вже зараз йдемо, зайчик. Хлопці прогналися, їм це не цікаво.
Дуже-дуже рекомендую відвідати цей храм Пентафон в Нешвіллі, але обов'язково беріть з собою гіда, тому що гід розповість вам такі деталі, які ви просто візуально не побачите і не прочитаєте. Я дуже задоволена цією подорожжю, дуже задоволена цим музеєм і, звичайно, дізналася масу нової інформації. До прикладу, саме з Греції пішла демократія, саме грецькі закони до цих пір використовуються в демократії Америки.